Що, на перший раз допоможемо. Витягнув, нема. Тут опять клює. Та що ж таке? Ти диви, які тут карасі. Диви, в мене клює, йо-моє. Чесночний кук працює. Який сьогодні сумасшедший темп. Добрий ранок, друзі. Дуже-дуже ми хотіли на нове місце. Ніяк. Щоб зайняти якесь більш-менш нормальне, кльове місце, треба, треба займати його зранку, щоб порибалити на другий ранок. І вже вкотре це місце було вільне, де ми зараз сидимо, воно вже вам знайоме. Я так думаю, хто нас дивиться. Дуже хотілося показати вам якесь інше місце. Навіть отут в углу теж зайнято. Тут якісь рибаки серйозні, там карпова палатка, родподи, лодки. Мабуть, на якусь крупну рибу виїхали. Ну, то таке. Коротше кажучи, ми з вами знову на Іскрівському водосховищі, знову на карася. По снастям у нас мало що міняється, практично нічого. У мене є кук, у мене є пінотісто, навіть на тапочки будемо пробувати ловити. Хто не знає, що таке тапочок, я вам покажу і поясню пізніше. Прикормочку сьогодні використовуємо карась ванільний мед. Із свого досвіду по цьому сезону скажу, що прикормочка чудова, працює, чудово себе зарекомендувала у цьому році. І ще у нас є мастирка горохова, наша самопальна. Я думаю, за мастирку багато балакати не будемо. Всі її добре знають. А хто не знає і не бачив, загугліть по нашому каналу, пошукайте, є горохова мастирка. Небо сьогодні ясне, не хмаринки. Буде сонячно, але зранку все ж таки холодно.
Капюшон вдягав.
Бачите, ми повдівалися. Така зараз піде погода. Вночі холодно, днем спекотно. Відчувається кінець літа, як я вже казав, трохи навіть сумно. Сумно, що кінчається літо. Кінчаються оці рибалочки, кінчається тепло, вже не посидиш отак в шортах, футболочки. Ну, а що робити? Осінь, до речі, воно, воно, у Світи клює.
Наверно, нічого.
У Світи
Та нічого нема. Нема нічого.
перша покльовочка і холоста. Так от, до речі, осінь теж непоганий час року. А якщо по рибалки, то риба навіть краще клює. Ну що, друзі, поїхали. Приємного перегляду.
Це вже є, да?
Не знаю.
Вроді так зігнулося. Ось в тебе тут кльове місце, ніж у мене. У мене тут більш на глибину воно летить. Ну що, на перший раз допоможемо. Де воно аж сюди.
Де воно?
То ось з-під моєї удочки пливе.
Є хоч щось? Ага.
Та є деякий хороший. Хороший який карасик.
Дивись.
Що?
В одному носке. <laughs> Така кинула, не встигла носок одіть.
Вдівай другий бігом, бо поб'ють.
То.
Да я знаю.
Глянь, а носок глянь де. Летів чорті куди.
О! Є перший карасик.
Поки кинула ж.
Перший карасик.
А на що, на нижній? Чесночнику.
На, ну, на нижній, да. Чесночний кук. Я теж поставив чесночний кук. У мене чесник клює, а в тебе вже, бач, друга покльовка.
Так його там уже немає.
Так, ну хай відерці поки посиде. Щоб такі всі карасі були. О!
Бачиш, як загнув фідер?
Да, так я ж кажу, це вже є. На верхньому стоїть пінотісто, на нижньому чесночний кук.
Дуже чесночно.
Підсак, бачите, у нас флагмановський. Дуже чудовий, дуже ми ним задоволені цим підсаком. Легенький. Вообще, працювати ним пісня. Так. Ну що ж, що ж ваш, перезакидувати чи ще постоїте, що робити? Ну дайву не буду перезакидувати, там, там мастирка і тапочки, вони будуть стояти всю рибалку. А фідера треба перезакидувати. Ну що, подивимося, що там. Ух ти, диви, диви, це ще більший. Це що ж ти?
Лови його.
<laughs> Молодець, бач, там не зірвався.
Я ж тобі зразу сказала, я поки тут Шерманом зайнята.
Всякий карась. Ловкий. Света хотіла щось перезакинути, да?
Глянь,
А що?
що тут у мене? А чого у мене тут три гачка, я не поняла. Не зрозуміла, ніфіга я.
Два гачка. А, щось ти зачепила якийсь поводок.
Три гачка. Тут, ну, зніми третій, він мені не потрібен.
А ось він. Поводок, мабуть. А, це навіть з фідергамом, диви. Це фідерний поводок. Ось такий. Сантиметрів тридцять, і що бачите, з фідергамчиком. Це трофей, Свята, трофей. Це нам згодиться, на подивитися, в якому там стані гачок. Так. Ставив чесночний кук сюди.
Витягнув, нема. І покльовок було не видно. Ну, спробую ще разок.
Ти не
Тут опять клює. Та що ж таке?
А ти візьми, бо
Кого взяти? Фідер?
фідер, да.
Давай.
Тяни.
Тут нема нічого, а ні, щось є. Ого.
Ти это, вище фідер.
Я зараз отак от сходу його. Опа. Ти, ти, ти диви, які тут карасі.
Я щось не вспіваю.
Вони повиростали ось за, за літо. Ми тут були, ловили таких менших. Потім на тому березі крупніших ловили. Кажу, о, тут крупніші карасі, ніж на камнях. А сьогодні приїхали тут ще більші. Так, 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 так. Підходили тільки що підписники до нас. Чоловік з жінкою, мабуть. Подякували нас за нашу роботу. Такі приємні, звісно, моменти такі бувають, коли люди підходять, впізнають, дякують, бажають нам якихось успіхів. Дуже приємно. Коментарі, коли пишуть добрі, гарні, теж приємно. Раді цього, друзі, ми і працюємо. Опа.
Але ж є такі, що ми не подобаємо.
Ну, вони у всіх є. Ну, знаєш, люди такі, їм <clears throat> не то, що ми не подобаємося, їм все не подобається, що не є. Вони все хаять, все всіх лають, все їм не так. Ну, що ти зробиш?
Це якийсь борщ у відрі.
Це такий людський характер. Ну, ти бачиш, який у тебе кльов дикий пішов, а у мене щось в логово попало карасів.
О, мене не стало.
Бачиш, таксі теж кидає. М-м, краще мене вже.
Света там заминає, руки грязні.
Поднімай вище.
Ди, в мене клює, йо-моє.
Яка?
Підожди. На, на, забирай.
Та що ж ти робиш?
Ой! <laughs> Фідер клюнулося.
Тут карася не вбив може.
Чесночний кук. Мабуть, прозівав.
А воно пінотіста, бач?
Така дика покльовка була.
У мене які здорові.
Чи є? А ну, вроді є. А є. Дикі карасі. Ти диви, які лапті.
Один в один.
Вони нас як ждали тут.
Слухай.
Ой, ой.
Ай! Може тісно у ведрі.
Бачите, даже... Та зараз піду садка принесу.
У мене тут п'ять карасів. Ну, я не вспіваю.
Навіть ще прикормка, бачите, не, не розмилась. Тільки ж закинув. Які лапті.
Я не вспіваю, щоб у мене два фідера було тут
Так. Це добре, слухайте, у нас такого початку рибалки ще не було. На Іскрівському водосховищі.
давно.
То вічно треба посидіти, підождати.
В тому році було.
Ну, в тому році. Я ж кажу, як
На три рибки завалив.
чим ближче до осені, тим краще воно буде клювати. Як зазвичай. Чесночний кук працює. Якщо не буде працювати, о, де він? А, воно. То поставимося пінотісто. Ну,
Так отсюда я буду на один фідер сидіти. Так, я кидаю чуть-чуть.
кидай. Поки працює кук, ловим на кук. Кажу, насадок багато ще є, але ловим на те, що на те, на що ловиться, бо воно може зараз взяти і все заглохнуть. І таке буває. Трошки переувлажнив прикормку. Для флета нічого, ладно. Я обично увлажняю її з запасом, вона потім впитує все. І стає нормально. Ну, це трошки перестарався. Отак сюди встромимо. О, піде. Там вже п'ять штук.
Ага. І тряпочка може ще є.
І я карася <laughs> витягнув. Це вообще.
Ну,
Такий кльов
ну я.
на початку рибалки. Це підписники нам зайшли.
І удачу принесли, да?
Да, принесли нам удачу. Принесли нам удачу. Хлопці з дівчатами, молодці. Ось, друзі, хто не бачив чи не знає, що таке тапочки. Обично чого тапочки? Бо з подошви тапочка вирізається з такого матеріалу. Ну, це така от така губка, пінка. Ну, у мене це така спеціальна риболовна. Обично з тапочка вирізають отакий маленький шматочок, ось, щоб піднімав гачка трошки. І все. Тут два гачечка. Мастирку вставив ось. Ну, це ловля на тапочки. Це в мене на дайві стоїть. Ну, щось ще ні однієї покльовки не було. Хай ще трошки постоїть, а потім може якусь, може флет кормушку поставлю, якщо не буде клювати. Який сьогодні сумасшедший темп. І пішло, і пішло воно там, <laughs> там клює. Так, пішов, бігом закидую. Опа. Ось в кліпсу. Все подивитися, що там Света витягне. Що там Света витягне, щось тягне. Ну, тобі там удобно, да?
Ага.
Уже кабанчик хороший.
Ага.
Ого, тобі який. <laughs> Оце карасі. Це саме здоровий чи ні? Дивіться, який.
Да, це, мабуть, самий здоровий, не знаю.
Все, сняв. Шостий.
Так. Ти бачиш, що у нас сьогодні спільний рахунок?
А що? Да. Що, що, считать Света вміє рибу. <laughs> Я, я, мене, мені надоїдає це. Я забуваю потім. А вона і чітко все. Дивіться, що робиться. У Світи воно один фідер стоїть, <clears throat> другий тяне.
Важкеньке.
Бачите, як кінчики грає. Тремтить. Ну, є кабан.
Ну, нехай почекає.
Знімеш?
Да, хай трошки чекає.
Давай.
Я щас закину. Бо я щось не вспіваю з ними.
Колись на три успівала. Удочки.
Так. Слухай, їм тут тісно. Тихо, тихо, тихо.
<laughs>
Це вже тряпка мокра теж. Глянь, не з відра хто тут вискочить.
Та кришка би їх накривала.
Глянь, що вони роблять.
Кришка ж є. А, кришка в тебе. На тобі кришку.
Ми вже намочили тряпку.
Намочили. Там ще в мене є, я принесу.
Сім карасів. Знаю, як я це люблю. Да?
Пора садок доставати. Пора садочок доставати. Опа. Садочок. Що тут мої?
Ставлю на один гачок.
Нормально. Кого кукурузки?
Да, і нема. Сюди. От зараз будеш їх перекидувати, знімаю. Дивіться, друзі, які карасі. Короче, кидай, показую, знімаю.
Дивіться, які карасики. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Тихо, тихо, де ти? Ось, бачите. Самий маленький. Сім. Скільки ми тут сидимо?
Ну,
Годину, мабуть. Вже сім карасів.
вже можна додому їхати.
Яких гарних. Вже можна додому їхати. Ну, тут, мабуть, їх кину. Ось таку хай стоять.
О, тут їм буде гарно. Тобі водичку поміняю. Та що ж це робиться? Хто ж це таке видержить? А?
Ну, зараз одну заправлю.
Опа.
Глянь. Я не знаю.
Які гарні.
Такі класні карасі. Це якесь свято сьогодні.
Це,
Сьогодні якесь свято.
це вообще таке свято. Рибалка у нас, от тобі і свято.
А рибалка це свято.
П'ятниця. Рибалка це свято. Згоден.
Так? Я кидаю.
На тапочки була покльовка. Надо подивитися. Ну, от як хтось сидить. Я кажу, що було, пікнув сигналізатор, потім трошки подергався кончик і все. Що це значить? Клюнув і заснув. Таке буває. Таке буває. А, ні, нема нічого. А, тут ось. Тут ось що було. Ось що тут було. Я думав, риба є. Ну нічого. Ось такі тапочки зробив, такі длинненькі. Похожі на лічинку якусь з когось. Так. Ладно. Сейчас випросимо Світи кусочок мастирки. Это.
Мені треба підмять, а в мене нема на це.
А мастирку з'їдають, ну, правда, довгенько стояла. Я, мабуть, туди теж флет поставлю, буду <clears throat> чесночний кук ставити. Подивимося зараз. Бо щось швидко з'їдають мастирку. А риби ще ні одної. Як кажуть в народі, шкурка вичинки не варта. Скільки мастирки пішло, а риби ні одної. Куди ж це годиться? Куди ж це годиться? На одне пінотісто п'ять карасів чи шість піймав. шість. Ото шкурка вичинки варта. А покльовок нема.
Все. Так. Всі чотири удочки закинуті. Можна відпочити. І не холодно.
Ага.
Ну що, ранкового карасика трошки так підібрали. Така невеличка пауза. Десяточок піймали так бистренько з ходу, з льоту. Ну, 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 ну. <laughs> Красиво. Красива покльовка була.
А що ж це таке, ну?
Там холоста, а тут вроді є.
Конечно.
Чи нема? Ні, нема. Та йо. <laughs> Що ж це таке? Що за наказання нам? Дві покльовки
Та нам не, не в ту сторону підсікнув.
і холості.
Ну, вже жарко.
Дві покльовки одразу. Но все одно вже не так часто воно клює. Дає нам час трохи присісти, трошки передихнути. Вже трошки сонечко з'являється. Мабуть, восьма година, а так я б не сказав, що жарко, навіть що тепло. Такий легенький вітерець північний. А там воно на лодці хтось квокає на сома. Вам не чутно, мабуть. Переміщається на лодці, мабуть, з ехолотом рибак. І чую, що квокає. Ти бачиш, вчора так спонтанно зібралися і нарвались на непоганий клюв ранковий. Не планували їхати, щось так вчора. Трах-бах, поїхали, поїхали. Все, зібрались, тормозок. Сьогодні прокинулись і на водойму. І не даремно, як виявилось.